Это соль моя, все, что я сам схавал. Кристалл остался в памяти и на суставах. Мертвое море против просто сахарная вата. Но ведь без соли, соли, вкуса правда маловато. Мне не надо быть на месте, чтобы оставаться дома. Мои цифры в моем сердце и по центру балахона. Ну же, клоуны бал заполнен, суньте тарталетки в пасть. Я несу войну в тарелке, атакует Марс.
Привіт, мене звати TENK, я представляю творче об'єднання місто Миргород.
Это стиль, высший сорт, номер тридцать семь шестьсот. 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 Bitch.
Вітаю, наші любі телеглядачі! Знову у студії ми, знову місто Ранок. І сьогодні у нас є надзвичайно цікавий гість. Це TENK, хіп-хоп виконавець та просто дуже цікавий хлопець. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Ну що ж, я пропоную познайомитися з вами трішечки поближче, познайомити з вами наших глядачів та глядачів з вами. Скажіть, будь ласка, звідки ви? Як давно у хіп-хоп саме русі?
Я абсолютно не проти з вами познайомитися ближче. Я з міста Миргород, тридцять сім шістсот. <laughs> Хіп-хопом, репом я займаюся близько трьох років зараз. Але активно це перший рік, дві тисячі вісімнадцятий, перший активний, коли ми вже почали давати концерти, виступати на фестивалях і так далі.
Угу. Круто, концерти, фестивалі, творчість. Взагалі, що вас надихнуло на це? Яким чином прийшли саме до репу? І чому саме хіп-хоп та реп?
Ой, мені здається, це дуже прозаїчна історія.
Угу.
Колись в дитинстві мені брат двоюрідний дав касету Емінема.
Угу.
І я почав її слухати, нічого не розуміючи, але ловити цей ритм мене якось дико качало, не розумів чому. І з того часу я почав любити саме цю музику. Потім з'явився російський реп уже в нас на території, всі почали в школі слухати його і так далі. І я зрозумів, що це все-таки цікаво, як всі інші діти, підлітки, я слухав, слухав, слухав. І оскільки реп – це музика протесту, ми можемо говорити все, що нам хочеться, у нас немає жодних рамок. Тому я обрав це, тому що такий в мене характер.
Дайте бит, покажу, как надо стиль. Это моя правда, слышь, мы не ждем до завтра. тридцать семь шестьсот на связи бит. Покажу, как надо стиль. Это моя правда, слышь, мы не ждем до завтра.
тридцать семь шестьсот на связи.
Ну що ж, досить цікаво, дійсно, і взагалі реп, хіп-хоп – це мрія багатьох хлопців займатися ним. Ну, ось я так пам'ятаю, у всякому випадку, із своєї школи, можна сказати <laughs> так. Взагалі, а чи не страшно було йти у таку сферу, де досить велика конкуренція?
Ні, от цього точно я не боявся, тому що найбільша конкуренція з собою.
Угу.
Ти маєш кожен день робити краще, краще. І через те, що багато хлопців цим займається, і коли ти виходиш з ними на батли, зустрічаєшся на фестивалях, ви ділитеся досвідом, міряєтесь своїми скілзами, і тоді ти розумієш, що все можна, все можна робити, все виходить. І так само, чому ні?
До слова про батли та конкуренцію та фестивалі. Який батл був одним із останніх?
В мене був батл з кузеном О'Доннеллом на Rap Sox Battle, найкращий майданчик в Україні.
Угу. Де це?
Київ.
А взагалі багато було учасників, які змагалися між собою?
Так, в принципі, у нас не турнірна таблиця була, а просто івенти по чотири пари.
Угу. Угу.
І я брав участь у двох батлах і у двох переміг тоді. Всього у двох.
У...
І було б добре, якби Rap Sox Battle відновив свою діяльність, можливо, це станеться.
Угу.
І я точно піду туди втретє.
Аплодисменты! Рэпер TENK, what's up? What's up, boy? Yeah, да что, вот так вот с кулачком, отлично. Мы же рэперы, мы же рэперы, мы должны так здороваться. Я знаю, что за тебя голосовали абсолютно все в городе.
Я хочу подякувати своїй команді тридцять сім шістсот, пацани тут. Гей, це для вас, братва.
Це круто. Взагалі, якщо говорити про батли, у чому там секрет перемоги? Чи є там якийсь ось такий секрет, який, можливо, ви вже встигли відчути за ці два рази?
Я зрозумів, що я тільки вчуся за ці два рази.
Угу.
Коли я їхав перший раз, мені здавалося, що я дуже класно написав. От прям думаю, приїду, всі скажуть, клас, звідки ти? Я написав дуже літературно, я передивлявся, думаю, навіщо? <laughs> Другий раз я поїхав, підготувався краще. І все одно я через місяць дивлюся батл, запис уже. І я розумію, що можна краще і краще. Вже пройшов рік з останнього батлу. І зараз я хочу показати, що я зараз вмію.
Чи є якийсь виконавець, з яким хотілося б зустрітися у батлі? Можливо, такий якийсь а, максимум, якого хотілося б досягнути саме на цей момент?
От зараз немає такого. Я тоді щось думав, щоб зробити справді якісний батл, потрібен біф, якийсь конфлікт між виконавцями.
Угу.
Або це повинен, повинен бути противник, якого люди знають, на якого можна зібрати інформацію, знайти його якісь косяки. Тому що мої два суперники, як і я, були ноунеймами. Ми виходимо, ми дивимося одне одного, ми не знайомі.
Угу.
Інформацію ВКонтакті, який вже заблокований, не користуйтеся контактом, Фейсбук, Інстаграм. Ти подивився, послухав його пісні, придрався до якихось рядків і давай по цьому бомбити тоді.
Привіт, Малавіта в твоїй хаті, дядя. Мене звати Грубо, я представляю Івано-Франківськ.
Что ты знаешь о сопернике вообще, в принципе?
Нічого.
Що він з Полтави.
А кто сегодня твой соперник?
TENK.
Те. У тебе є шанс врятувати свою нікчемну дупу від ганьби. Жартую, немає. Це саме той батл, де поки що живий мрець паде від леза самурая. Я прийшов не забрати ваші наділи. Я прийшов відстояти своє. Ти думав, це твій колізей? Ні, це моя скотобійня. І твоя бідна голова буде першою в моїй колекції. Нічого особистого, твій час минув. Бажаю щасливої пенсії.
Опачик, дядь, стопе стояночка. Є якийсь пару коп моїм близьким пацикам на півчик.
Запам'ятай це, Миргород! тридцять сім шістсот. Запам'ятай це, реп музики найвищий сорт. Запам'ятай це, TENK, рими як хедшот. Запам'ятай, ти зайвий тут, як п'яте колесо. Тобі двадцять п'ять, а ти стаєш в контакті в активному пошуку. Мабуть, від цього всі кицьки горять. Він в клубах як ді...
Стопудов, дядя, стопудов. Ти чого?
Тебе кінти не підтримують.
Я їх не знаю, я цих типів не знаю вообще.
Ну что ж, давайте послушаем, кто сегодня болел за TENK и кто считает, что TENK сегодня достоин победы. Шуму! Сегодняшний батл выиграл TENK со счетом три два. На сегодня у нас все.
Все ж таки, якщо говорити про такі батли, це відкриття для вас одне одного як виконавців, чи це більше загал?
Ми просто е, виясняємо, хто з нас кращий в цьому ремеслі.
Угу.
От е, вербальні побоїща, не знаю, як це назвати. Ми просто е, звідки пішли батли з Америки, коли банди між собою стрілялися і виясняли стосунки ще так. І це замість того, щоб ми там били одне одному обличчя і так далі. І хоча і таке може статися там, всякого бувало. Але просто це ніби поетичні вечори колись. На же, мені здається, хіп-хоп цікавіший трішечки. Тому що, крім того вайбу, який ми можемо позичити у західних артистів, у нас ще з вами величезна літературна база, з якою ми можемо користуватися і це все переплітати.
Досить цікаво переплітати літературу та хіп-хоп виконавців.
Так.
Багато хто говорить про те, що це взагалі непоєднувані речі і, мовляв, там ем, лише рима – це єдине, що поєднує. Насправді, чи так це і взагалі що дає для реп-виконавця ось саме ця музика?
Я думаю, що це треба робити, потрібно.
Угу.
Не можна бути артистом однієї пісні або там виконавцем одного хіта, коли там в тебе ти дивишся тільки прямо, тільки дівчатка, гроші і ще щось. Мені здається, треба насичувати музику, тому що слухачу набридає слухати одне й те саме. А оскільки література дуже корисна, я намагаюся також інколи читати, з дитинства це люблю.
Угу.
Тому це необхідність. Мені здається, у дві тисячі дев'ятнадцятому році змістовний текст – це необхідність. Хоча інколи можна дозволити просто випустити пісню, яка тебе качатиме, тому що всі люди різні, різні настрої. Інколи ти думаєш, інколи ти хочеш просто відпочити. Музика повинна вчити, але не змушувати відчувати себе в напруженні. От, і якщо ти хочеш щось сказати, це можна зробити легко, можна навішати такого, що людина ніколи те не слухатиме. І мені здається, хто знайде оцю золоту середину між качем, вайбом і літературою, змістом цікавим, побудовою рими, той і буде у нас на коні в Україні.
Ну що ж, це дійсно круто, хочеться у це вірити. Якщо говорити взагалі про музику у вас у Миргороді, та, звісно ж, у нас у Полтаві, взагалі у Полтавській області, чи багато виконавців у нас, ви знаєте, таких?
Хіп-хоп виконавців.
Так.
Е, так, досить багато є, з якими я знайомий.
Угу.
Це моя команда, є Грей Морган, є Бумажний, е, хлопці з Полтави, це Артем Лоїк.
Угу. Угу.
Можна Синтропе туди додати. Хлопці молодці, весело роблять.
Ну що ж, дійсно, багато веселих хлопців, всі молодці, але не багато кому вдається досягнути такого, як, наприклад, зняти свій кліп чи зробити свій, можна сказати, продакшн. Вам це вдалося?
Е, поки що ні. От, щоб зробити правильні кліпи продакшені, для цього все потрібні кошти.
Угу.
І взагалі, бачите, зараз е, глядачі порівнюють творчість молодих артистів з зірками Ютубу.
Угу.
Вони дивляться, ці зняли дуже класно, зараз багато критиків, хейтерів.
Угу. Так.
І вони підсвідомо вже порівнюють оцей початковий продукт з професійним продуктом. І щоб конкурувати, треба щось таке придумувати, а без можливостей, без фінансових, це дуже важко.
Угу.
Зараз ми виграли студію свою для звукозапису.
Угу.
В березні вона почне функціонувати. Я думаю, з аудіосторони слухабельність в нас додасться, а з відеопродакшеном ще треба працювати.
Дуже цікаво, до речі, ви сказали, що виграли студію. Як це виграли? Де це відбулося? Що це було?
Ось відбувалася в листопаді, мабуть, премія Jäger Music Awards, перша, вперше в Україні.
Угу.
І там була номінація «Молода кров». Люди голосували за пісню, яка їм найбільше сподобається. І так вийшло, дякую моїм людям, що виграли ми, я та моя команда.
Ой, це дійсно круто, досить велике досягнення. Ну що, я пропоную познайомити трішечки з вашою творчістю, переглянути один з ваших відеороликів. Зараз подивимося, а після цього поговоримо далі про творчість та про хіп-хоп культуру у нас в Полтаві.
Почему бы и нет, эй, мои мысли в огне, эй, мое сердце горит, пш, твое сердце гарнир, бич, я пришел, чтобы убить, бит, никакого насилия. Запоминай стиль, делаю это красиво, да, да, почему бы и нет, эй, мои мысли в огне, эй, мое сердце горит, пш, твое сердце гарнир, бич, я пришел, чтобы убить, бит, никакого насилия. Запоминай стиль, делаю это красиво, да, да. Хала, я скромный тип, не надо Гуччи, Прада. Рядом мне хватит кофе и Мишель Андрада. Ладно, я шучу, мне не надо кофе, только отцу знак Мерседеса на капоте. Кто-то против, вроде спорит, мигом обрубаю когти. Дайте батл на рэп-соксе или на парковке после. Это ведь и есть мой воздух, веришь, сука? Жребий брошен, я ставлю мысли детям, будто бы бабуля брошку. Закрываю глаза, и целый мир тонет. Реальность хитрая, лиса горчит, как джин-тоник. Если рубить, а, так рубить под корень. Если жить, значит жить по полной, эй. Почему бы и нет, эй, мои мысли в огне, эй, мое сердце горит, пш, твое сердце гарнир, бич, я пришел, чтобы убить, бит, никакого насилия. Запоминай стиль, делаю это красиво, да, да, почему бы и нет, эй, мои мысли в огне, эй, мое сердце горит, пш, твое сердце гарнир, бич, я пришел, чтобы убить, бит, никакого насилия. Запоминай стиль, делаю это красиво, да, да.
Ну що, дійсно, досить цікавий ролик і взагалі, як для початківців, навіть можна назвати його кліпом. Чи ви ще так його не називаєте?
Ні, я, в мене язик не повернеться назвати це кліпом. Це просто таке відео, яке ми вийшли в місті, пройшлися і відзняли.
Угу.
Взагалі, цю пісню, от що ми зараз слухали, ми записали в мого товариша на студії, моєї тоді не було.
Угу.
Е, в нас не було мікрофонної стійки, ми взяли швабру, примотали ізолентою мікрофон туди, поп-фільтр і записали то.
Угу. Угу.
Потім вийшли з фотоапаратом, прям фотоапаратом, зняли відео і залили це в YouTube тоді.
Ну що, насправді це круто. Напевно, це такий гарний приклад для е, кожної молодої команди, що якщо хочеш, не треба шукати якихось виправдань.
Ну, так, мені здається, треба просто робити.
Угу.
Подивитися, що вийшло, випускати чи ні, тому що можна випускати дуже багато чого, що тобі піде не в плюс, а в мінус точно.
Угу.
Але якщо ти робиш, якщо в тебе є хоч така можливість, не можна чогось чекати. Завжди будь-яке відео, будь-яка пісня – це розвиток на майбутнє. Ти вчишся, ти краще читаєш пізніше, ти бачиш, які кадри тобі пасують, які ні, де додати динаміки, де ні. Ми зараз тільки вчимося. І на цьому рівні, що ми вчимося, у нас є малесенькі перемоги. Ми вважаємо це першою сходинкою, це такий плінтус, сходинка, от ми на першу залізли. Ми з хлопцями займаємося тепер цим постійно, на постійній основі. Ми пішли з роботи звичайної, І можемо зараз трішечки більше віддати себе музиці.
Якщо не секрет, ким працювали до цього?
Я за освітою юрист, і я працював два з половиною роки юрисконсультом.
Серйозно. І
Так, я був, я був в костюмі вдень.
Угу.
Костюм, кроватка. Я писав документи, робив документи, а потім я знімав костюм, <laughs> одягався і йшов читати реп.
І йшов читати реп, так? Ну, дійсно цікаво. Взагалі, ось у таких ситуаціях завжди цікаво, як реагували інші, як реагували, можливо, друзі, знайомі чи рідні, мама, тата, що вони сказали?
Вони мене завжди підтримували.
Угу.
У батьків був шок, коли я приїхав, я тоді ще навчався.
Угу.
Приїхав, я показав їм, вони сказали, що це таке. Кажу, ну їм сподобалось. Вони кажуть, прикольно, це ти, справді ти.
Угу.
Ми сказали, ну я сказав, що це я з хлопцями робила. Вони кажуть, ну займайся, якщо тобі подобається. Вони просто думали, що я почитаю, пограюся, я це закину, і мені це не заважатиме. А з кожним роком це набирало обертів.
Угу.
І все. А друзі, то в мене ж всі друзі майже цим і займаються.
Не було такого питання, ось як у всіх там, ну, погрався і досить, ну, може на нормальну роботу, може, ну, і оцю музику.
Ні, вони просто бачать, що іншого вже, що іншого вже не буде.
Угу.
Вже не дано.
Угу.
От. Коли, то потрібно, щоб людина відчувала себе щасливою і корисною в суспільстві. І от мені здається, для свого міста, для своїх людей я корисний зараз. От тим, що я займаюся, вперше це відчуваю. І мені це найбільше подобається в житті. То як можна це кинути? І коли це інколи приносить якісь дивіденди, то чому ні?
Ну, дійсно круто. До речі, якщо говорити взагалі про ось таку історію, а, як користь для міста, все інше, знаємо, що не так давно отримали також премію «Людина року», якщо я не помиляюся.
Так.
Що це?
Це, це було здивування для мене, враховуючи, ви бачили зараз кліп, враховуючи, що в нас є деякі е, погані словечка, можуть, можуть проскочити.
Угу. Угу.
Але е, на моє здивування, коли був, була премія Jäger Music Awards, е, мої відео, мої пісні собі репостили у Facebook е, різні депутати наші, чиновники, люди набагато старші, що я сидів.
Угу.
Я думав, ніхто мене з них не підтримає. Але навпаки, і те, що мене тоді е, висунули на номінацію «Людина року», відкриття року, для мене це було здивування. Мені дзвон, подзвонив мій товариш старший і каже, так і так, за тебе там голосують. І потім я вже дізнався до премії, що я її виграв. І коли я прийшов, я все одно не вірив. Це просто визнання рідного міста, мені здається. Маленьке, але визнання. Вони побачили, що можна щось зробити. Ніхто не вірив в нас, ніхто ніколи не добивався чогось музикою.
Угу.
От я знаю, там були різні фестивалі, де дітки співають, все нормально. Але отак, щоб за мене проголосувало тоді тисяча чотириста людей.
Це досить багато. Яке населення Миргорода, якщо сорок тисяч, ну тобто це досить великий процент.
сорок тисяч, плюс-мінус, так. Просто відсотково так, тому що якби раніше подивитися, я не впевнений, що й половина б долучилася. А просто отак е, на одному настрої, я не знаю, як це правильно сказати. Люди вловили це і зрозуміли, що мені потрібна допомога.
Угу.
Я, я їм написав, що мені не треба, щоб ви зробили щось за мене, просто дайте мені можливість поборотися. І вони дали мені можливість, і я поборовся. Без них би цього не було. Тому я дуже вдячний за допомогу.
Нас насправді просто не вистачає слів для того, щоб передати дійсно. Напевно, це було досить цікаво і цікавий досвід. Чи є зараз якась мета у вас, яка стоїть вище, якою ви плануєте досягнути, можливо, у наступний рік? Ось.
Стосовно нагород якихось?
А, не нагород, а просто ось стосовно визнання, стосовно творчості, стосовно, можливо, нових пісень, кліпів, чогось такого.
Чи взагалі? Я найбільше хочу зробити альбом свій перший. Зараз ми над цим працюємо з моєю командою. І от це основне. Я просто хочу зробити класну музику, якісну музику, щоб людям не було соромно за мене. І все. Статуетки, це, знаєте, вони прийшли, пішли, статуетка – це просто символ того, що люди тобі повірили, що люди тобі віддалися, і це такий фідбек тобі. Статуетки поставили, дякую, але треба це підкріплювати тепер. Раніше було легше, коли ще цього всього не було, дві тисячі вісімнадцятого року три статуетки і підряд, і ми такі, що трапилося? А зараз дві тисячі дев'ятнадцятий, і в тебе в минулому році вже ось є три нагороди, тепер важче, треба відповідати, відповідно робити набагато краще. І я запишу точно альбом у дві тисячі дев'ятнадцятому, ми його випустимо на всіх цифрових майданчиках. Я сподіваюся, це буде круто.
Чи є якась мрія, можливо, зробити з кимось дует, з кимось якусь колаборацію? Чи ще не думали на це?
Я, за, я зараз думаю про це. Я зараз думаю, але не можу сказати.
Угу.
Деякі варіанти є так.
Дуже круто. Ну що, тоді я пропоную зараз сказати кілька слів буквально, щоб ви могли побажати, щоб можна сказати було всім, хто нас зараз дивиться, можливо, комусь із ваших а, фанатів, можливо, комусь із ваших навіть суперників, можна сказати так, на майданчику хіп-хопу.
Так. Я хочу побажати взагалі всім глядачам гарного ранку, гарного настрою. Робіть те, що вам подобається найбільше в житті, досягайте своїх цілей, ніколи не зупиняйтеся і будьте щасливими. Все, що я можу сказати. Моїм слухачам дякую, моїй команді дякую, рідним. Миргород, тридцять сім шістсот.
Ну що ж, наші любі телеглядачі, ми також доєднуємося до всіх найкращих побажань. Нагадуємо ще раз, що сьогодні у нас у гостях був а, молодий хіп-хоп виконавець, надзвичайно талановитий та цікавий земляк, дійсно земляк, адже це, знову ж таки, Полтавська область, Миргород. У нас у гостях сьогодні був TENK.